На перехресті вулиць Преображенська і Кропивницького в обласному центрі зіштовхнулись вантажівка та легковий автомобіль. Аварія сталася о 7:15, розповів водій вантажівки Ігор Булатов. З ним поруч була 10-літня донька.
Світофор не робив, віз дитину в школу. Цей Саньйонг вилетів, не пропустив мене, ударив і перевернувся. Дитина пострадала, дитина в больниці, сотрясіння мозку. Дитина була в детській обласної.
Дитина, яка травмувалась, отримала струс мозку, підтвердила Суспільному медична директорка обласної дитячої лікарні Світлана Правда. Батьки від госпіталізації відмовились, дівчинка лікуватиметься амбулаторно.
Зараз моя дочка у батьків, у моїх батьків.
Під час зйомки о 10:30 водія іншої машини, яка потрапила в аварію, на місці не було.
Його скора допомога відвезла, йому погано стало.
Крім дитини, швидка нікого не забирала, сказала Суспільному заступниця директора обласного центру екстреної меддопомоги Тамара Безпалова.
Зараз машину везуть на штрафплощадку.
Поліція на місці від коментарів відмовилась. На штрафмайданчик забрали обидві машини. Попередньо причиною аварії стало невиконання одним з водіїв вимоги дорожнього знаку «Дати дорогу». Це інформація від речниці поліції області Віталіни Бевзенко. За фактом аварії інформацію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху», що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження. Відповідальність від штрафу до обмеження волі на 3 роки. Олександр Сметанко, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.